Сім міфів домашнього догляду за шкірою. Перше – це не використовувати тонік. Тонік покращує стан будь-якого типу шкіри і в середньому на сорок відсотків підвищує ефективність крему або сиворотки, які наносяться після тоніка. Друге – це використовувати масло замість крему. Якої б якості не було масло, якщо воно не має у складі молекули води, то буде витягувати вологу зі шкіри, викликати звикання та зневоднення шкіри. Третє. Якщо я не користуюсь макіяжем, достатньо вмиватися тільки водою. Вода не може в повній мірі якісно очистити шкіру. Користуватись скрабом або пілінгом два рази на тиждень. Таке часте використання порушує захисний епідермальний бар'єр шкіри та приводить до багатьох проблем. П'яте. Чим довше не користуєшся доглядовою чи антивіковою косметикою, тим краще. Профілактика завжди в рази дешевша, ніж вирішення проблеми, яка з'явилася. Якісний професійний догляд не викликає звикання і може покращити стан шкіри або зберегти її красу і здоров'я надовго. Використовувати крем з ес пе еф триста шістдесят п'ять днів на рік. Насправді крем ес пе еф потрібен лише в тому разі, якщо ви перебуваєте на сонці. І ввечері його обов'язково змивати за допомогою спеціального засобу, тому що самі по собі будь-які ес пе еф являються алергенами і при тривалому використанні можуть призводити до проблем шкіри. І сьомий міф: чим більше доглядової косметики, тим краще. Засоби можуть бути несумісні між собою. Діліться в коментарях, які з цих міфів ви використовували в домашньому догляді. Обов'язково задавайте свої питання. Підписуйтесь, найактуальніша інформація про домашній догляд.